Всім доброго раночку, моя ютуб родина. Сьогодні у нас 2 вже грудня. Господи, куди ділось перше? Подивіться, подивіться. Це вообще, я не знаю, як це назвати цю красоту. Я в шоці. Це так гарно, гляньте, рожевий розквітнув. Які кольори. Я в шоці. 2 грудня. Друге. Гляньте, яка краса. Просто, просто красота. Так <laughs> ходиш мимо, так гарно, квітне. Це все ваші подаруночки. З любов'ю <laughs> зроблені. Гляньте, який здоровенний, просто півруки. Квітка така, да? Я в шоці. Реально. Дуже гарно, ну дуже. Рожевий мельче. Цей крупний такий. А рожевий маленький. Ну, як маленький? Не дуже той маленький, ну і не дуже той великий, я вам скажу. А цей прям гігант. Гігант. <laughs> Гляньте, який этот, яка шейка, що вообще маленький листок може просто отпасти. Яка квітка. Ну, гляньте, яка шейка. Взагалі маленька. Так що, ось так от. <laughs> Радіє. Чи радує мене, <clears throat> хотілося б сказати, весна в домі, да? Але ж ні. Я ось тільки додивилася, що і фіалочка в мене також буде квітнути. Гляньте. Так що, вони, коротше, я в шоці з квітів. Ось скоро, скоро, скоро вже каланхой розквітне. Фіалки, бачите, як вже. Ну, в общем, я в шоці. <laughs> Так гарно і необично як-то. Взагалі. Так що всім бажаю гарного дня.